Сварливе дерево. Росло собі велике дерево. Воно було дуже сварливе і завжди на всіх бурчало, навіть на своїх друзів. Мені не подобається сонце, мені не подобається дощ, невдоволено казало дерево. Лети геть, ти заголосно співаєш, бурчало дерево на папугу. Тигрице, мені заважає твоє хропіння. Слоненя, мені не подобається, що ти трешся об мій стовбур, продовжувало нарікати дерево. І мені взагалі не подобаються мої друзі, вигукнуло дерево та зі злістю прогнало папугу, тигрицю і слоненя. Тепер сварливе дерево почувалося цілком щасливим. Мені зовсім не потрібні друзі. Аж ось у лісі спалахнула пожежа, яка оточила сварливе дерево. Вогонь підбирався все ближче і ближче до дерева. Рятуйте! Рятуйте! Хто-небудь допоможіть! Тепер сварливе дерево гукало на допомогу своїх друзів. Папуго! Тигрице! Слоненя! Рятуйте! І вірні друзі кинулися йому на допомогу. На щастя, небо затягнуло хмарами, і дощ загасив лісову пожежу. Ось так вірні друзі та дощ врятували дерево від біди. Сварливе дерево дуже раділо, що його друзі знову поруч. Вибачте, що я так нечемно з вами поводилось. І дерево більше ніколи не сварилося. Чого навчає ця казка? Ваші друзі завжди допоможуть вам у скрутну хвилину, тому не варто з ними сваритися, як це робило дерево.
Малята, сьогодні ми з вами намалюємо осінні дерева. А для цього давайте спочатку згадаємо, що є у дерева. Стовбур, гілочки і крона. Малювати ми сьогодні будемо нетрадиційним способом. Для цього нам потрібен звичайний целофановий пакет, пензлик і осінню фарбу я взяла. Ну і, звісно, аркуш паперу білий. Осіння фарба у мене зелена, жовта, помаранчева і для стовбура коричнева. І так, починаємо. Спочатку я намалюю стовбур дерев. Так, тепер ми беремо звичайний целофановий пакет, вивертаємо його на внутрішню сторону, знаходимо краєчок і зав'язуємо вузол. За допомогою дорослих, якщо хто не справиться. Затягнули, вивертаємо його знову і хапаємо повітрячко. Раз. Ось так. Спіймали і закручуємо кульку. Ось така кулька у нас з вами вийшла. Тепер я беру пензлик. Дивіться, що я буду робити. Так. І починаємо. Не вистачило фарби. І ще беремо.
Ось і все. Подивіться, ось такі дерева у мене вийшли. Я гадаю, що у вас вийдуть ще кращі дерева, на які ми потім з вами разом подивимось. Сподобалось вам? До побачення!